Стій, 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 не перемотуй. Перед початком відео хочу сказати, що я створив свою лігу, а також не перемотуйте відос, щоб дізнатися одну інформацію, яку хтось з вас може забути. Приємного перегляду. Всім привіт, з вами Hohker, і сьогодні ми продовжуємо проходити мою основну кар'єру в F1 25. Так от, у нас багато новин. По-перше, до мене прийшли на переговори. Зараз ви дізнаєтеся, що це за команда. Друга новина: я вертаю ліврею після Японії, основну ліврею. Третя новина: я забув, що я купив шлем Макса Ферстаппена в Survival Challenge. Ну так от, по переговорам до мене прийшли Макларен, і я розумію тільки одне. Це може бути один шанс на 3 сезони. Ну тобто, в восьмому сезоні, наприклад, вони зі мною можуть не прийти. І там в дев'ятому, в десятому чи в якому там. Прийняв я доволі таки серйозне, скоріше всього, рішення, бо тому що плани з Феррарі на 10-й сезон відміняються. І, ну, пізніше ви, до речі, дізнаєтеся, ну, навіть не пізніше, от, може, через пару хвилин. Не перемотуйте, тоді ви все дізнаєтеся. Коротше, зараз у нас Гран-при Бахрейна, і от таке рішення я прийняв. Я поїду за Макларен в наступному сезоні, але, скоріше за все, лише на один сезон, бо тому що мені потрібно виконати ачівку підписати контракт на декілька років, тобто multi-year contract. Ну а поки що на стартова решітка, де Феррарі, хто б сумнівався, на пол позиції перший і другий. І мені не вистачило лише одної, мать його, десятої, щоб їх перебити. Ну, тобто їхав би я на тій самій Феррарі, яку я, до речі, і зробив такою, і їхня вдячність була зробити Жориком номер один в команді. Геніально, це просто <laughs> щось з чимось. І я просто зробив монстра. Якби я їхав на тій Феррарі, я би приїхав, напевно, за 23 секунди, напевно, на 24, як Рассел і Леклер. Ну ладно. У нас, до речі, Ліам Лоусон хреново відквалився. Це реально для Ліама то дуже хреново. Ліам, я знаю, може проїхати краще, ніж Хаджар, це 100%. І Хаджар за останні декілька сезонів набрав буквально декілька очків, а Ліам набрав декілька десятків очків. Це я вам так нагадаю. Так от, поки що у нас прогрівочне коло. І прогрівочне коло як прогрівочне коло, прогріли шини і відправляємося з вами в бій. У нас поки що загораються вогники, я вижимаю сцепку, жму на газ, і ми з вами пулею вриваємося атакувати тих тупих Феррарі, яких я покинув, які поставили все на Джорджа Рассела, і невідомо, чи Джордж лівне з команди до 10-го сезону. Ну тобто, план з Феррарі відміняється, бо тому що вони Джорджа будуть робити чемпіоном. Це я вже бачу. Сезон, враховуйте, тільки недавно розпочався. Ну як недавно, декілька тижнів тому, це лише четверта гонка, бля, лінивий я капець. Ну, одним словом, ви поняли мою точку зору.
Джордж у них номер один. Джордж у них це пілот number one, і все має йти на нього. Не знаю, чому так, ну але так Феррарі собі вирішили. Хоча Шарль Леклер вже має одну перемогу. Так, я розумію, що я завадив Джорджу набрати там лишніх пару очків, але, ну як би то сказати, Кімі Антонеллі за ту гонку в Японії виграв, хоча зараз могла би бути, скільки, ну, третя моя перемога підряд, по суті. Ну, тобто, Австралія, Китай, Японія і, ймовірно, ще Бахрейн. Ну, дивіться відео до кінця. Так от, у мене є для вас інформація. І перша інформація — це мені тато прийшов таки додому і сказав: я замовив монітор. Я прихіряв не менше, ніж ви зараз. Я реально прихіряв, бо тому що таке мені кажуть раз в життя плюс-мінус. Ну, одним словом, поки що це. Давайте так, ладно, все-таки я вам скажу, не буду тримати це все в секреті. Монітор 34 дюйма на, по-моєму, 180 Гц чи щось таке. 4К. І ось яка проблема. Я якби хочу записувати тепер відео в широкому розширенні. Ну, тобто, по-моєму, щось там 3440 чи щось таке на 1440. Раніше було таке, ну, коли в мене монітор ще був живий, мій основний, а зараз він здохнув, ви знаєте, то розширення було 25 на 60 на 1440. Таке от, ну, правда, незручне, скоріше для мене буде розширення. Ну, але я захотів цей монітор, бо тому що в сімрейсингу, в Le Mans Ultimate мені потрібно дивитися по дзеркалам. Ну, що не зробиш заради того. Так от, ну поки що повертаємося з вами в гонку, де у нас уже успішно завершене друге коло, і відправляємося з вами в третє атакувати Леклера. До речі, поки що Леклер, я і Антонеллі перші претенденти на перемогу, Олівер Берман і Джордж Рассел то другорядні, а зараз же, ну, ми в першому плані. Так от, нічого у нас не мінялося, просто в тупу розмінялося позиціями. Кімі взагалі почав від нас відставати, його там зараз Джордж буде атакувати, там ще Берман ззаді. Так що Кімі вже, по суті, з боротьби починає вибувати потихеньку. І вже до п'ятого кола було ясно, що Кімі потрібно зробити ідеальну стратегію, і ще щоб він в трафік не попав. Ну, бажано, щоб попав і просто взяв ДРС і на прямій догнав, і все. Тоді, ну, Кімі може, по ідеї, гонку виграти. Ну, я ж хочу, щоб Кімі ще ну, за чемпіонат боровся, якщо що. Ну, давно пора. Кімі то у нас талант, ви самі знаєте. Ну і ще хочеться, щоб я теж був в боротьбі, Леклер, Рассел. Я хочу, щоб там хоча б 5 машин було в боротьбі. Ви самі бачите, що перші три гонки, ну, Перший, другий, перший, другий, ну постійно мінялися. Ні, ну як постійно мінялися? Перший помінявся аж після третьої гонки. Ні, після другої. Ну, в Японії Кімі ж виграв, а я от приїхав лише на подіумі. Ну, зато три гонки на подіумі, то і точно. І дві з них з перемогою, це вже добре. Так от, поки що повертаємося давайте знову в гонку, де я знову таки атакую Леклера, але перемотуємося ще на три кола, де ми тупо розмінювалися позиціями. До речі, Берман до нас ще під'їхав, Рассел теж під'їхав. А от Кімі, він поїхав в бокси на восьмому, по-моєму, колі. І знаєте, де він повернувся? Повернувся в прямому сенсі в жопі. По-перше, зараз він в трафіку, який не їде, який його за собою тримає. Кімі старається пройти всіх. Ну, до речі, я тут вчився правильно торможуватися. Да, я відключив тепер помічник під стопом. Да, от тепер буду так влітати, враховуйте, вчитися. Ну, бо тому що я хочу вступити в лігу F1 UF Contenders на 14 сезон. Тож треба тренуватися. Так от, поки що я тут проходжу машину за машиною, вони в поворотах, ну, навіть Феррарі в поворотах, щоб ви розуміли, помаленьки. Зараз я вам поясню, як вони їдуть. Вони відторможуються, занадто сильно відторможуються, входять в поворот, розпочинають розгазовку і спалюють весь свій ІРС на прямій. На хрена, по-перше, а по-друге, а як вони його, блядь, заряджають? То єдине, що мене хвилює, бо тому що ідеально я вписався в повороти, ідеально я входжу в ті повороти. Но решта, а що решта? Ну вони ні хрена. Ладно. Давайте поки що зосередимося на обгонах, бо тому що потрібно, щоб я зараз догнав Мелоні і Цуноду, бо тому що вони, враховуйте, як кругові для мене. Ну вони не кругові для мене, але по суті кругові, бо тому що я пітстоп свій вже зробив, а вони ні. Хоча вони їдуть на хардах, тобто вони той хард ще кіл 5 можуть тримати, а потім там на кіл 13 плюс-мінус поставити мідіум. Ну, до речі, ви замітили, що я сьогодні поїхав не по своїй стратегії. Ви ж самі знаєте, що я їду стратегія medium hard в Бахрейні. Тобто роблю лише один пітстоп. Сьогодні я вирішив поїхати на два, щоб гонка видалася цікавішою, ну і ще, щоб потренуватися з тим пітстопом. В'їздом і виїздом. Ні, ну виїзд то не тяжко, хоча газ трошки тяжко. Ну ладно. Поки що 11 коло, я уже сьомий, що, до речі, плюс, Кімі там взагалі 10-й, тобто пітстоп на коло раніше для Кімі то була помилка і ще більше, ніж помилка, бо тому що так всратися, ну просто не можна було. Так от, ми вже повертаємося з вами в гонку. До речі, коло назад інженер мені сказав: слухай, у нас шини живуть, живуть і будуть жити. А ти не хочеш заїхати не на 19-му колі на пітстоп, а на 20-му. Міняємо стратегію. І я тут подумав, ну якщо реально шини так помало зношуються, і я реально перевірив знос, вони дуже помало зношувалися.
Я тут подумав і прикинув, ну якщо ми заїдемо на 20-му колі і так проїдемо, ну, враховувати 9 кіл, ну, типу, я ж можу пушити тоді на нових шинах на максимум. І тоді у мене є більше шансів на перемогу. І я все ж таки вирішив цим скористатися і поїхати на альтернативну стратегію. Але я був не один такий, скоро ви це побачите. Так от, зараз я женуся за Олівером Берманом, якого, до речі, удачно випустили з боксів, дуже удачно разом з Расселом випустили з боксів. Ну, я чуть-чуть тут в Олівера влітаю, ну, але що мені говорить інженер? Good job, nice overtake. Алло, я якби чуть нас обох з гонки не вибув. То що значить nice overtake? І що значить good job? Це якби be careful повинно бути, бо тому, because we might be with dangerous swing. Ну, щось таке. Ладно, поки що повертаємося в гонку, де Рассел вирвався на першу позицію і, до речі, Кімі знову поїхав в бокси перший, блядь. Нахрена, якщо він зараз знов в трафіку повернеться. Хоча, чуть, знаєте, да, чуть-чуть вони вже пороз'їхалися. Тобто, по ідеї, Кімі має повернутися за трактором Кікзауберовичем, який там вже виїхав напряму. Або навіть попереду. Ні, позаду нього, да, позаду. Шкода, що позаду, ну, ладно, що є, то є. Одним словом, поки що я, лідер гонки, знову догнав Рассела, красавчик, респект. А от далі у нас неспроста перемотка на Кімі, щоб ви просто побачили, в якій жопі він застряв. По-перше, трафік він все ж таки пройшов, а це ми. Я казав вам не забути про це. Що ми відправилися не... Я не один відправився на пітстоп на 20-му колі, але на відміну від Шарля і Бермана, ну, Олівера, давайте, ладно, Шарля і Олівера, мені провели хіровий... Ой, ні, наоборот, то їм провели хіровий пітстоп, а мені провели ідеальний, і я виїхав в пулі. Шарль таке враження там зробили на 3 секунди, Олівер там на 2,7. Ну, ви поняли, ладно. До речі, мені якесь сповіщення на телефон прийшло, що щось там з мерчом F1 2026, там щось Ferrari Style. Пізніше гляну і скажу щось там, напевно, в телеграм-канал. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, чисто по приколу. І, до речі, не забудьте вступити в Discord сервер моєї ліги, обов'язково. І да, до речі, ось така от клоунада. Да, Рассела розвернуло. Обов'язково підписуйтеся на Discord сервер моєї ліги. Це ліга по FiveM, по Формулі 1, Формулі 4, Формулі 3, Формулі 2 і WEC. Я там вже все розписав, лишилося просто набрати людей для реєстрації. Ну, але я зараз там переробляю боліди, причому всі боліди 2026 року. Ну, не знаю, коли вони будуть точно готові, але той факт, що я потрачу на то весь день після того, як я це відео змонтую, ну це є факт. Так от, поки що повертаємося знову в гонку.
Так от, Рассела, ви самі бачили, розвернуло, і настав якраз таки цей самий момент розказати вам інформацію, про яку я вам казав на початку відео. Мені, м'яко кажучи, ладно, я підзаїбався знімати відоси по формулі. Да, в принципі, я вже заїбався знімати відоси на YouTube, і монетки в мене досі нема, переглядів нема. А українці раніше жалілися на то, блін, нема українського Ютубу, як вам не стидно. Російськомовні повиїжджали, жесть, блядь, ну. <laughs> Я про то буду мовчати, типу, ладно, я розумію, що я ж там, може, і шкет, там нікому не цікавий, бла-бла-бла. Ну, але заїбався, заїбався. Чи буду далі знімати, я не знаю, но ще пару відосиків точно мали би вийти. Ну, чесно, не знаю, на чому я зараз мав би зосередитися, але знімати я вже точно заїбався і, можливо, вже скоро і не буду. Не знаю, скільки людей побачили зараз цей фрагмент, але в телеграм-каналі я напишу, хто побачив цей момент. Да, напевно, зараз прямо після озвучки і напишу. Так от, у нас вже останнє коло, де я агресивно, так само як Олівера, приблизно кіл 10 назад атакую. Ні, більше ніж 10. Ну, єдиним словом, атакував Шарля, вилетів в лідер, якщо що, і у нього так само, як в мене ІРС закінчився. Ми два лоха. І ззаді нас там взагалі Олівер зараз буде атакувати. Але Шарль на софтах. Ну, тобто, Шарлю дуже тяжко. Ну, надзвичайно тяжко. Антонеллі четвертий. Але питання у мене є до Рассела. А яким образом він так швидко до нас підібрався? І якщо пощастить Джорджу, він дожене Кімі за пару поворотів, якщо що. Ну до Кімі йому там 2,5 секунди. Яким образом, Джордж, як ти то робиш? Він пройшов, якщо що, Норріса, він пройшов двох Хас. І, ні, стоп, він пройшов Норріса, він пройшов Дуїна. І якимось образом зараз ще Кімі може пройти. Ну, але йому вже тупо не вистачає часу. Ну, за коло 2 міг би пройти, а так ні. Поки що ж Шарль опускає знову свою перемогу. Да, знову він просрав перемогу. Ну, найкращий результат Шарля в цьому сезоні — це друга позиція і перша в спринті. А я уже всьоме за цю кар'єру, в сьомий сезон зараз, перемагає Гран-прі Бахрейну, обожнюю цю трасу всією душою. Кімі все ж таки приїхав четвертий, але здобув не менш важливі очки. Тобто в Кубку конструкторів ці 12 очків точно зіграють свою роль. І ви самі пам'ятаєте, які були гонки для Антонеллі в Австралії і Китаї. Це був жах, це просто було щось з чимось. В Австралії у нього згорів мотор, і в Китаї він здобув дуже мало очків порівняно зі мною.
Ну, а вже в Японії він здобув першу перемогу, перші 25 очків. Ні, ну як перші 25 очків? Ну, тобто до нього до того були, звичайно, очки, але це мається на увазі перші серйозні очки. А зараз вже він здобув 12, і в нього щось там, по-моєму, 50 очків зараз є, якщо правильно порахувати. Одним словом, ви все поняли. Зараз же ми обливаємося шампанським, а я вам показую результати гонки. Пілот дня, до речі, на Кімі Антонеллі забув сказати. Ну, я думаю, самі це все побачили. Так от, результати гонки. Я перший, Леклер другий, Берман третій, Антонеллі четвертий з найкращим колом гонки. П'ятий Рассел, шостий Дуін, сьомий Норріс, восьмий Стролл, що? Ладно. Дев'ятий Окон і десятку закриває Піастрі. Шкода, що Оскар не попереду Ландо. Так от, до речі, Пол Арон, замітьте, він приїхав знову попереду Албона Мерседеси. Звільніть ще того Албона. Посадіть туди, не знаю, Джорджа Рассела, який от Феррарі шпарить і шпарить, там, я не знаю, Хемілтон можете повернути, там, Алонсо, кого попало. Можете навіть Бортолета до себе взяти. <clears throat> Так от, ось у нас особистий залік, і в кубку конструкторів, як я вже сказав, очки Антонеллі зіграли важливу роль. Дуже важливо. Ну, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, вступайте в Discord сервер і Discord сервер Ліги. Всім па-па.